Маленькій Марійці майже 3 місяці. Вона народилась 7 лютого, за півроку після загибелі свого тата Дмитра Буйвола. «Щастя з'явилось, але без тебе», – написала Наталія, дружина Дмитра, того дня у соцмережі. Після загибелі чоловіка його дружина Наталія розповідала світові про нього в соцмережах, щоб пам'ятали всі, хто його знав. Табличку з фото Дмитра у фоє Сумського національного академічного театру встановили в рамках проєкту «Код пам'яті».
Я зараз мрію, щоб про Діму ніколи не забули. Дуже цікавий проєкт з точки зору того, що його цифровізували. Бо це, на мою думку, ще так охопить молодь, молодіжна аудиторія. Віртуально хлопці будуть поряд із нами в тих місцях, в яких ми звикли їх бачити. І за допомогою цих постерів вони будуть, хоч і віртуально, але оживати.
Дмитро Буйвол у червні 2022 року став добровольцем Збройних сил України. 11 серпня 2023-го на Харківщині під Куп'янськом старший оператор протитанкового підрозділу Дмитро Буйвол з побратимами ціною власного життя прикрили відхід свого бойового підрозділу. Дмитру присвоєні почесна відзнака за особливі заслуги перед громадою Сумського району першого ступеня посмертно та звання «Почесний громадянин міста Сум». Серед героїв проєкту «Код пам'яті» сумчанин Олег Дубицький. Багато років він працював у Сумській міській раді. Гранатометник у спецроті однієї з бойових частин виконував бойові завдання на Донецькому напрямку. Загинув у лютому 2023-го.
Дубіцький Олег і Пономаренко Юрій. Цих героїв я знав ще до повномасштабного вторгнення. 24 лютого ці люди взяли зброю до своїх рук і захищали Сумщину. Потім вони захищали Україну на Бахмутському напрямку. На жаль, сьогодні немає їх поруч, але хочу зазначити, що це дійсно були справжні воїни, справжні герої.
«Хто як не я», так пояснив своє рішення рідним Олег Дубицький, розповідають його дружина Алла і доньки Анастасія та Аліна.
Він хотів ще у 2014 році піти, але вже як повномасштабне вторгнення сталося, він нас не попередив, він сказав: "Я йду", але вже заднім числом сказав, що пішов. Ну, ми його, звичайно, підтримали, як і мільйони сімей. Це велика втрата для будь-якої сім'ї, і дуже важливо пам'ятати, що ви не одні.
Головна мета проєкту «Код пам'яті» – розповісти про всіх героїв, які загинули внаслідок російської збройної агресії, захищаючи Україну з лютого 2014 року.
Найменше, але дуже важливе з того, що ми будемо робити для цієї позиції. Слава нашим героям! Слава Україні!
Поки що в рамках проєкту створені перші три відео з QR-кодами та меморіальні дошки з портретами героїв. Їх встановлюватимуть за побажаннями родичів військовослужбовців у місцях навчання, роботи, проживання та на бордах по місту. Всі заявки на участь у проєкті «Код пам'яті» можна заповнити в анкеті на сайті, де рідні загиблого, якщо хочуть, аби був зроблений такий матеріал пам'яті, залишають свої контакти та інформацію про героя. Новини СТС.